Я ж сказав, не гримайте.
Що, клієнти дістали?
Та не то слово, ставлять точку хто зна де. Ти під'їжджаєш в двори, а вони на дорозі. Іди шукай їх, блін, півгодини. Я що, їм сищик чи що? Або з псами залазять. І типу такий, він маленький, він нікого не вкусить. Та ясно, що ні в кого не вкусить, мені пофіг на це. Але, блін, я вчора тільки машину з хімчистки привіз, і вона вже вся знов в шерсті.
А це тоді хто?
Можна я музичку підкручу? Бо цілий день або на ньому їздиш, або психологом на півставки підпрацьовуєш.
Я вас слухаю, розказуйте.
Або речі постійно забувають в машині, а ти потім йди і шукай їх по всьому Львову. Одного разу взагалі е, цьоця якась забула тут сільотку, сільотку забула. А то було останнє замовлення. Я зранку приходжу, а в машині аромаксамити і десять пропущених. Або буває таке, що вже до точки доїхав до людини, а вона бере і скасовує. Ну хто так робить? Або їде і такий, а ми можемо ще на мою, по мою дівчину заїхати на Стрийську, а ми на Левандівці. Їхати потім на Пасічну. Пару точок не вмієш ставити чи що?
Так а на що ви це все терпите?
Та бо люблю я на машині їздити.
Чу, так приходьте до нас кур'єром в LA П'ЄЦ працювати, в нас піца не говорить.
Нормально так.